Привіт, банда. Ну, давайте, то ж сказав, а не показав. Ось все. Ферія Борисенко. Ну і ви розумієте, да, оце все, що не саме темне, бо саме темне то неділі, я так розумію, неділі і свята. А оце сіреньке, це мої відпускні дні. Біле це я маю працювати. Та де ти? Ну так от. Тут взагалі щось три тижні, йо-моє. От, я ж кажу, поки я оце відгуляю, отут уже назбирається, а ще ж плюс же ж свята, туди-сюди. <laughs> Короче. Ой, не робота, а мечта. Хоч би не забути, як ті ключі виглядають. Об'їжджаємо пробку і їдемо вдоль моря. Це Варадза називається. Тут цілий город пляж, він не широкий, але дуже прикольний. Бачите, наскільки ближче, якщо їдеш вдоль моря. Нам тут буквально хоп-хоп і вода Лігурі. Такий собі городок, щось реставрують, строять тут. Літом буде натовп людей, бо бачу, готелів багатенько тут. Вдоль всього моря готелі.
Sì, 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 è un'altra.
А зараз, дивіться, ні машин, ні людей. Ну так тільки в кафешечки. Кофе п'ють, гуляють собі.
Passa.
Signori.
А, Лука тут раніше работав, коли лодки, барки е, а, ремонтував.
Barche, barche, yacht.
Ну красиво тут, красиво, дуже красиво. Надо буде якось вас тут покатати. Є на що подивитися, я вже просто так ось збоку їду, радіо кричить, Лука по телефону балакає, то я якби це не дуже хочу, знаєте, щоб воно у вас там фонило це все на. А так, звісно, прикольно. Вдоль, прям вдоль самого. А, отут ось він, бачите, робив, рем- ремонтував ці лодки. І це як був молодий, красивий. Зараз він уже старий пень, нікому не треба. Там у мене колись питали часто, що типу, ти не переживаєш, що там хтось з них подивиться твоє відео з перекладом чи ще щось. Так ви що думаєте, що я щось стісняюсь? Я їм тут всім все в лоб заряджаю через перекладач, правда, більшості, але я що, що вам кажу, то і їм кажу, що вони ледацюги і оці. Ну і все остальное. Ех, крас. Бела Італія. <laughs> Дуже гарно.
Ось вони. Гарно, гарно. Поки в пробці стоїмо, дивіться.
Ciao Ni, ma sei già giù tu?
Дивіться, є тут широченький пляж. Він широкий, але...
È difficile.
Ага.
Fa un sorpasso in riga continua per sorpassare una macchina.
Ага. Монголоїди. Eh, colore macchina, questo, mongoloide.
Sì, no, dice tutto.
E Opel.
Mocca, ma vaffanculo.
Ага.
Ma manco se me la regalo.
Е, ці пальми мавпи ріжуть. Банана.
Eh, sì, mi sa.
Банани обрізають банани.
Ieri una palma caduta addosso a una donna, morta, eh?
А, а. Sì.
Sì, a Genova.
Е, porca Dio. Дивіться, які тут красиві. Ого, які класні тут дерева.
No, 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 banana.
На, на, банана. У мене мечта до сих пор є, це построїти е, дом на такому дереві. Casa questi, е, casa е, Pino і casa. Capito, no?
Casa di, di uccelli, dei-
Eh, no, no, ca- tipo bambini. Così. Aspetta, traduttore. <laughs>
Ma due piani.
Ah, due piani.
Due piani.
В два этажа його друг.
Pala eolica, poi si apre il tetto così, ma c'ha il, c'ha il poggiolo.
М. М.
Ma è una casa della Madonna.
Бачите, у нього він просто не розумів, про що я кажу, а я йому через перекладач, тому що його друг построїв двохетажну на дереві хату. Е, bellissimo. Lavoro, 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 lavoro. Типічні італіянські вулички вдоль моря, пробки, ніхто нікуди не спішить, грає соплівая музика. Романтика. Це ми так пробки поїхали об'їжджати, ви поняли, щоб це, щоб не стоять п'ятнадцять минут, ми стояли півчаса, зараз трохи поїхали і далі будемо опять стояти. Доїхали ми до цього місця, що здалеку красиво смотрелося. Ну, в принципі, зблизька теж так нічого. Ну, здалеку, звісно, красивіше. Не видно цих сіток, всього остального. То. Але таке височення. Зато тут пішохідна ця дуже гарна прогулочна зона. Широкий тротуар, можна.
Tre chilometri di coda tra Varazze e Ceglie Ligure.
О, тут уже вже бачите.
Sulla A tredici verso Bologna.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Ох, і хвилі ж сьогодні. Ой, а там воно вообще, що це робиться.
Яке сьогодні бурхливе море. Але тут не так вітряно. От по дорозі йшли, то там такий вітер, що аж задуває, да, а тут трішечки.
Ну тут чуть-чуть.
Ой.
Ні, от дивися, бачиш, пориви.
Море хвилюється. Сьогодні вітер такий добрий. Не знаю, буде вам мене чути, ні? Але вітер добрий. О, дивіться. Це ми тут ось зайшли з мамою, знайшли такий оглядовий майданчик тут. Воно лавочки, все, все. Сідаєш собі і кайфуєш на сонечку. Клас. Там десь промінчики сонця пробиваються. Ну, класно, я таке діло люблю. Щоб посидіти, подивитися. Ой, клас. You're my heart, you're my soul. Пішли з мамою на море. А тут, ой, ой, що тут робиться? А небо яке файне. І такі хвилі. Мама каже, диви, щоб хвилею не, накли... не накрило. Ой, треба, певно, тікати. Юху! Зустріла реактивного песика. Оно, тільки вспівай за ним. Оп, побіг, заховався. О, летить назад. Хі-хі-хі. О, побіг. А, а, а. Гратись, гратись хоче. О, все просить, щоб йому паличку кинули. А, щоб він побіг за нею. Оп, побіг. Що це у нас тут? Бум, вау. Оце сіла познімати. Ой. Бум.
Коли я зробив всю тяжку фізичну роботу, Луки осталися, як обично, сливки. Ну, він присоединився к роботі, коли вже просто треба акуратно скласти на поддон. Ну ладно, то такое. Хто на що учився, каждый раз повторяю. Дивіться, який класний гаражик, да? Сюди б Валера ось заїхав даже по висоті, бачите? Проходить почти до цих решоток. Це Вада Лігурі ми. Та ви вже тут були зі мною. Ой. Я це, знаєте, що часто думаю над тим, якщо людина боїться висоти, да? А взагалі вона механік, ну, от, допустим, як у мене, я раніше ж я ніколи, я наоборот піднімав машини, щоб їх ремонтувати, а не піднімався. І от як людині бути? А є ж люди, які дійсно бояться висоти, які не можуть отак, от як я, стоять, пригать, там, шатать, колихать. Його піднімаєш на, на висоту другого етажа, в нього вже в голові паморочиться. Та в мене Юля вона така. Вона боїться підійти до перил жодних. Це, мабуть, страшно боятись висоти. Не знаю. Давайте, малолетки, щось подавайте мені вже сюди, бо в мене ж тут вітерець все-таки як ніяк. Ну і саме ж головне, ну, случайна, печальна або якась весела історія під час того, як одну цеп поклали, а другу мають вчепити. Вцепи мені цепок новий, подавайте сюди його і все, і балакайте. Ні, ні, це щас, та ти що? Це я вже включив камеру, коли вони минут п'ятнадцять тренділи. Зараз, о, вспомнив, що я тут наверху. От, зараз він її вчепе, розкаже далі, потім вони почнуть піднімати. Це так стандартна процедура, це не то, щоб там, знаєте, случайно так вийшло. Це так завжди. Отут мені їх треба відстігнути. Оці, що наверху, вони, коротше, так замерзають, що їх ще попробуй тут вибити звідси, поняли? З нижньої то знімається, а потім попадаєш, вставляєш, чик, чик, шплінтики, шмінтики. Все, через оцей подшипничок. І все. Е-е-е. Поміняв туби, ну ці шланги, всі катени, нові цепі. І зняв одного рога, бачите, там є, тут нема. А знаєте для чого? Бо це все фізична тяжка праця, правильно. І якщо, не дай Бог, оце відреставрують, коли мене не буде, коли я буду в відпустці, і приїде, естественно, хтось поставить, то щоб <laughs> потім не робити оце все, от, лучше зробити його, поки я на роботі. Правильно? Правильно.
Приїхали на море. Дивіться, яка вода красива, а хвилі які. Вітерець. Берджеджо. Берджеджо. Це сюди літом люблять всі приїжджати на пляж. Ну, бо він тут великий, парковка велика. Якби нічого особенного, е, в принципі, але за счет того, що ось дуже широкий великий пляж, поняли, і дуже велика парковка. Рідко коли тут немає місць. Вона платна, але ось зараз я вам її покажу. Ось дивіться, бачите, яка здоровенна. Ну, для Італії дуже здоровенна. Вот так вот. Пацани работают. Работать нема що, так ми оце катаємося. Верніше, я вже все зробив, то й за цього і катаємося. Висадив Луку та й далі їду сам уже працювати. Я кажу, ну що робити ще? Кажу, ще ж робоче время є. А він каже, ти ж знаєш, я ж так не можу довго дивитися, як ти робиш. Завези мене, каже, в офіс, я буду сидіти, нічого не робити, а ти їдь роби далі. Кажу, хорошо, без проблем. Е, що, я вам море не знімав, Юля вам сьогодні море знімає. А потім я тако сижу, сміюсь, ну вже ж вибачайте, але ж ви ж у мене як оті бабки під під'їздом, ото наркоман, проститутка. Ну, я вас понимаю, я такий самий. От. Я що маю в виду? Ви ж не подумайте. О. Е, значить, коли вам знімаєш там море, пейзажі, все це, а реакції, ну такое, знаєте, сім вісім. Як тільки якась інтрига інтрижна, хто кого любив, хто кого убив. О, що значить тільки написав, що Біг Бос мене виганяє? Все, просмотры, лайки, коменти. Ні, ну ті, хто пишуть постійно, ті, ті, ті пишуть постійно. Дякую вам. От. І насчет коментарів вообще ніяких проблем, ніяких жалоб у мене ніколи не, не було. І навпаки, я вже не раз сказав, що я тільки за коментів знімаю відоси, тому що заробітків як такових то немає, а от почитати, інколи поспілкуватися з людьми дуже цікаво. От, а от переглядів нема. Я от тільки написав щось таке, знаєте, там зразу і перегляди появилися. Так, ну у мене цей контрольно-пропускний пункт, таможня. Тому я виключаюсь, всім пока.